Зайдеш, всі радять, як відповідати, коли зупиняють машину. Я, повірте мені, ми дограємося в демократію до такого стану, що, блін, нас скоро військових будуть ногами пінати. Повинно так, не вийшов з машини, прострелили коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, та, тільки так, іначе ми не переможемо. Жорстка мобілізація. Не можеш ти, приходиш і відверто кажеш, я краще одіну юбку. Я буду ходити в юбці, але я буду шити там якісь для військових, ще щось робити. Я чоловік, але буду ходити в юбці. Якщо ми зараз, ну, не зрозуміємо, що завтра може настати таке, як в Маріуполі, ну, для них ми ніхто. Впадемо ми, всіх оцих диванних зберуть в одну кучу, одягнуть в їхню зелену вонючу форму, дадуть прості автомати, вони пойдуть на Польщу. Тільки за ними, за спинами буде стояти хтось, хто буде стріляти їм в спину, щоб вони йшли.